Що біля мене стоїть якийсь чувак. Це, ну, звичайний клуб просто, але всі були в образі. Типу, була така тематична вечірка.
Так.
І тут я відчуваю, що цей чувак біля мене і крутиться, і вертиться, і вертиться, і крутиться. І мені якось вже неудобно, ну, типу, десь близько години він стояв біля мене і крутиться, і вертиться, і я просто не розумію, чи він розуміє, що я хлопець, чи ні.
Угу.
Тому що реально, ну, макіяж в мене, типу, ну, тим паче темне освітлення, тут такі груди, понімаєш, там лінзи, перука, був дуже прям масивний мейк. І він щось, як тебе звати, там що, я кажу, <laughs> та-та-та. Бо я ж не розумію, чи розуміє, що я хлопець, чи ні.
Ага.
Да? Я типу пі-пі-пі-пі-пі. Я розумію, що година, там півтори, вже реально нема вже, ну, нема сил, хочеться як-то отдохнуть, знаєте, вже вот это вот все хочеться. Я тоді ще пив так нормально, знаєш. Я думаю, я піду, напевно, в туалет. Думаю, хай він мене потеряє, потеряюсь якось я.
А він тебе не потеряв.
Я заходжу в туалет, туалет там був спільний. Я заходжу в туалет, і він за мною заходить. Я розумію, що це капець. Він починає до мене прямо так лізти, прямо так, ну прям, ну нормально лізти, мене там, ну що ти, красотка, ну що сьогодні ко мне, бля, поехали, бля.
І ти йому: "Ей!"
Ей, бро!
І я стою, і тут, знаєш, в мене є вибір, або його щас іспугати, або, типу, продовжати це, ну, да, щас поїде. І я думаю, поки будемо грати в ту роль, типу, дівчинки, да, твоя маленька дівчина в шикарному авто. І я розумів, що, блін, ну, атмосфера дуже сильно накаляється, він ще був п'яний, високий, лисий, такий громила, ну, тобто, нереально, ну, у мене був такий стрес. Я думаю, що делать? Заходжу я, короче, в кабінку туалетну цю, і, типу, закрить двері, а він ставить отак ногу і не дає мені закрити, і заходить в кабінку, кабінка там отак, one, win, win, one, one, закриває її і починає до мене прям грудь, цю всю мою накладну силіконову лапать. Я розумію, що це піздець. Нам піздець, Люда. Нам піздець. І я не розумію, що мені делать, я в шокі, тому що смиє мені, блядь, макіяж, понімаєте? Побачить Єгора Андрюшина. І я, тому що ззаді стоїть туалет, він спереді, тут двері. І я його беру, якби, знаєш, так розворачую назад і, типу, його усаджую на туалет. Типа, продовження следует, да, девочки? І він сідає, і там же ж починає, типа, руки, все. У мене з собою була сумочка, слава Богу. Мамина сумочка, там такі металічні, такі жорсткі вставки, металічна цепка. Я беру цю сумку і отак: відвали від мене! Отак прям по башке його. Він сидить отак в шоці. Я не знаю від чого, чи від того, що я його вдарив, чи від того, що він не очікував почути цей чоловічий голос. Я швидко відкриваю цей замок.
Охереть.
Я ще був на каблучках, не на маминих, на папиних, на ось таких просто шпильках 43 розміру. Я вибігаю, ці каблуки просто біжати не можу. Я їх знімаю, ці каблуки просто вибігаю.